Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні на нашому класному відеогляді буде нарешті порівняння Casio і Skmei. Я насправді довго-довго чекав цього дня, щоб порівняти, тому що ми з брендом Skmei вже співпрацюємо більше ніж десять років. У нас величезний асортимент. Насправді всі знають, що Casio – це той бренд, котрий надихає Skmei. І Skmei просто бере, дивиться, що робить Casio, і починає копіювати. Ціль цього відоса – зробити вам порівняння найходовішої, до речі, моделі від бренду Skmei з оригіналом Casio, котру вони, вони зідрали, і подивитись, чим годинники відрізняються і взагалі, чи є сенс переплачувати за бренд Casio, якщо ми можемо піти купити такий самий в точності один к одному годинник від бренду Skmei. Що, давайте почнемо, подивимось, як це буде виглядати. Перше, з чого я б хотів би почати, звісно, це з пакування. Давайте подивимося на пакування, і воно насправді, ну, дивне, дивне, тому що бренд Casio, всі кажуть Casio, Casio, і що ми тут отримуємо? Отримуємо отакий от годинник от в такому от пакеті, бачите? Я не знаю, насправді в такому пакеті можна купити у бабці огурці на овочевому ринку. Вот. Ну, Skmei далеко не відійшов, але тут, ну, давайте от подивимось, вже можна порівняти два пакета. Тут у Casio такий самий, тільки, ну, я не знаю, не такий щільний, як у Skmei. Я колись дивився вже відеогляд е, огляду сто п'ятдесят восьмої моделі від бренду Skmei. Там в відеогляді була коробочка, картонна коробочка від бренду Casio. Насправді я дізнався і побачив те, що коробочка там за замовченням не йде взагалі. Тому, якщо ви купили в роздріб в магазині Casio і там йде коробочка, знаєте, що ця коробочка як подарунок від бренду магазина, але це не подарунок від бренду Casio. Тому е- цей годинник йде в такому от стандартному пакуванні. Бачимо, що тут в нас картоновий тримач для годинника, стандартний, нічого особливого, ніякого брендування. Насправді не впевнений, що це, цю картонову штучку і роблять е, самі Casio. Ну, то ладно. Сам годинник, бачимо, тут у нас бірочка. Бірочка в нас стандартна, е, теж картонова. Тут бачимо, що є брендування Casio і позаду є штрих-код з нумерацією моделі та нумерацією самого коду цієї моделі. Далі в нас цей пакет, котрий шелестить дуже-дуже класно. Потім в нас тут інструкція до цього годинника. Така щільна насправді інструкція. Ну, я розумію, чому вона щільна, тому що тут багато е- язиків, е- котрі перекладена ця е- інструкція. Бачимо, що тут в нас є англійська мова, арабська, китайська, іспанська і ще якісь там різні мови. Давайте не будемо поглиблюватися в цю тему. Я думаю, що це не дуже цікаво. І до мене питання, до речі, можете в коментарях напишіть, чи читає хтось ці інструкції взагалі. От. Далі йде інтернаціональний гарантійний талон, нічого теж особливого, і warranty terms на різних язиках також тут прописано. От. На цьому все із Casio. Ну, класний такий от шматок папірчика. Зараз ми порівняємо з брендом Skmei. Пакет я вже вам показував, він такий от прозорий і насправді по довжині він трохи більше, ніж пакет від Casio. От. Далі в нас йде інструкція. Інструкція в нас теж тут не дуже така велика, і наскільки я пам'ятаю, вона на китайській мові та англійській мові. Інструкція не така велика, якщо порівняти, давайте подивимось от по товщині, по розміру, щоб, ну, ми бачимо, що у Casio вклалось дуже класно в свою інструкцію, вона така товста, але ще раз підкреслю, там є трохи більше води і плюс там є трохи більше перекладів на інші мови. Тому е, з інструкцією ми з вами розібрались. Давайте далі подивимось на годинники. Е, до речі, я тут бачу, що от в Skmei без бірочки, вони йдуть також з бірочку Skmei. Е, напевно, я забрав цей годинник зі студії. Ми робили додатковий контент на цей годинник. Так, давайте подивимось візуально, чим вони відрізняються чи не відрізняються взагалі годинники. Перше, на що я зауважив е, свою, свою увагу, на те, що насправді Skmei він важить трохи більше, ніж Casio. Не знаю, насправді багато зустрічав людей, котрі дивляться на вагу годинника і одразу можуть сказати, це класний годинник чи не класний годинник. Але ну, той факт, те, що Skmei важить трохи більше, ніж Casio, це прийміть його, будь ласка. Далі, форма корпуса ідентична, бачимо, що надписи деякі на циферблаті не схожі, але Skmei намагалась на максималочках повторити. Бачимо, що тут Water Resist V R і Water Resist тридцять ем. тридцять ем це не просто вологозахист, а вологозахист три ей ті ем. Тому по логіки Skmei, по історії Skmei, Skmei каже, що можна в цьому годиннику приймати душ, там мити руки, купатись не дуже рекомендується при цій вологозахисті, але я знаю багато прикладів, коли люди купались. Casio вже каже, що тут просто Water Resist, це означає, що просто там захист від дощу, можна помити руки і все. Тому, на мою думку, і кажу вам з практики, те, що Е, тридцять М це вже щось означає, і в цьому годиннику можна спробувати навіть покупатись, і з ним нічого не буде. Але не забувайте те, що натискати на кнопочки, коли ви купаєтесь, не можна. Далі ми також бачимо зі сторони, що тут в нас повністю ідентичні кнопочки, повністю ідентична форма на боковій стороні годинника. Така ж сама ситуація і на іншій стороні. Давайте подивимось на задню кришку, що в нас тут цікавого. На задній кришці ми бачимо, що майже однакова задня кришка, вона в обох моделях сталева. Позаду Casio ніяких немає там ліпучок, наліпочок. Тут бачимо просто виштамповано, до речі, не вигравіювана, на Skmei вигравіювана. Так, тут є в нас код батарейки, якщо вам треба буде замінити номер моделі та бренд. Вот. І наліпочка така від бренду Skmei, котра є, має штрих-код, за допомогою якого ви можете перевірити, чи оригінальний цей годинник. Насправді, я один раз тільки бачив, що хтось там під, підробив бренд Skmei, но я думаю, що це не така е, класна історія. Далі, якщо порівняти бовти, то ми бачимо, що бовти на бренду Skmei, вони менші за діаметром, на бренді Casio вони грубші, більші. Це насправді, на мою думку, більше перевага, тому що маленькі бовти, вони, якщо ви будете міняти батарейку, мають менше надійності, ніж великі бовти. Далі, давайте подивимось на ремінець. З тильної сторони, якщо подивитись на ці ремінці, вони майже однакові. Ми бачимо, що колір однаковий, форма в нас також одна, однакова. Давайте подивимось ближче кріплення, як воно виглядає. Ну, Casio насправді зробили, давайте от, отак от порухаємо цей ремінець. Ну і бачимо, що він такий більш збитий, є такий термін, більш збитий. На бренду Skmei він такий трохи бовтається. Є, є таке, до речі, це відрізняє якісного годинника з якісним браслетом від неякісного. Ну от. Далі давайте подивимось, наскільки бренд Skmei в нас такий гострий по кутам. Бренд Casio менш гострий. Кріплення на зворотній стороні. Давайте подивимось, що в нас тут. Кріплення насправді майже однакове. І бачимо, що, що на Casio, що на Skmei бистрозйому в нас тут немає. І ну, я не думаю насправді, що на цій моделі воно потрібно. Далі, до речі, забув вам сказати, корпус тут однаково полімерний, ніякого металу і скло теж пластикове, що в одної, що в другій моделі.
Давайте подивимось на застібку. Так, якщо порівнювати Casio і Skmei, бачимо, що на Casio по формі вони ідентичні, але Casio, дякую, зробили таку виштамповку свого бренду. На зворотній стороні е, майже, але не майже, все в той, точно однакове кріплення і механізм однаковий, що на тому, що на тому. Давайте подивимось на інший елемент цієї застібки. Так, бачимо, що на Casio тут написано Stainless Steel Камбоджа. Камбоджа, наскільки я розумію, це країна-виробник, і на Skmei просто Stainless Steel написано, що це, ця застібка зроблена зі сталі. Так, з іншої сторони ми бачимо, що вони теж майже однакові, але от цей от простір для того, щоб сюди увімкнути там викрутку, щоб відрегулювати цей ремінець, на Casio він трохи більше, ніж на Skmei. А так все, в принципі, на боковій стороні так, також все однаково. Так, давайте подивимось на розміри, які розміри, чим вони відрізняються цих годинників. Візьмемо перше, поміряємо ширину корпусу годинника бренду Skmei. Ширина корпусу годинника бренду Skmei тридцять три і сім міліметрів. Давайте подивимось на Casio, що у нас вони пропонують. тридцять три і два. Casio трохи-трохи менше по ширині. Давайте товщину. Товщина Casio вісім кома шість міліметрів. Товщина е, Skmei дев'ять кома чотири. Бачимо, що Skmei трохи на, на маленьку е, різницю більше, ніж Casio. По ширині ремінця в районі руки е, чотирнадцять і сім Casio. Ну, я вже бачу, що Skmei трохи більше. чотирнадцять і вісім, майже однаково. Так, і ширина кріплення, давайте подивимось, чи однакова вона. Ширина кріплення вісімнадцять і один, вісімнадцять міліметрів на Skmei, вісімнадцять міліметрів на Casio. Тому ці параметри в нас однакові. Так, ну що, давайте подивимось функції цих годинників. Наперед я вам можу сказати, що вони ідентичні, але деякі моделі мають свої переваги. Перше, з чого я б хотів би почати, це підсвічування. І насправді, коли я побачив підсвітку бренда Casio, ну це позор насправді. В двадцять перше століття вже можете зробити і поміняти цю діодну стару підсвітку на електролюмінесцентну, як вже всі бренди роблять. І от ми зараз подивимось на Skmei, як це виглядає. От, щоб подивитись на підсвічування Casio, треба натиснути верхню ліву кнопку і притримати її. Тут немає ніякого таймінгу, скільки ви тримаєте цю кнопку, стільки воно підсвічує. У Skmei все навпаки, насправді, Окрім того, що однакове розположення цієї кнопки, натискаємо верхню праву ліву кнопку і загорається підсвічення. Підсвічування тут ми бачимо, що намного яскравіше, ну і електролюмінесцентно навіть у день воно видно, що підсвічується. Якщо от ми натискаємо на Casio, ну тут насправді я наразі взагалі не бачу, що є якась підсвітка. Давайте подивимось по функціях, що тут у Casio є. Перше, це у нас будильник, далі секундомір і налаштування часу. І все. Такі от прост, простенькі години. Давайте подивимось у Skmei. У нас теж будильник, секундомір і налаштування часу також. Е, так, якщо ми спробуємо скористуватись секундоміром, права нижня кнопка запускає, права нижня кнопка зупиняє і верхня ліва кнопка, кнопка підсвітки збиває секундомір на нуль. Така ж сама історія на Skmei. Я насправді не буду здивований, якщо там однаковий буде механізм. Давайте подивимось, як ці годинники будуть виглядати на руці. Так виглядають годинники на руці, і я вже бачу, що Skmei трохи товщі, і вони так трохи-трохи випирають, якщо порівняти з брендом Casio. І, до речі, коли я одягнув на руку, я теж бачу, що у бренда Casio такий от задній фон, він більш жовтий, де показується загальний час, і на Skmei він такий більш зелений. На руці відчувається, трохи-трохи відчувається, що Skmei важить трохи більше, але це не критично і не можна там сказати, що це буде якось заважати. Давайте ще от з цього ракурсу подивимось на ремінці. На ремінці ми бачимо, що от про збитість, пам'ятаєте, я вам казав ремінця, що от Casio, бачите, він однаковий, такий якісно зроблений. У Skmei ми бачимо, що різні отут зазори тут на ремінці. Ну, це от те, за що ми от у Casio ми переплачуємо за от цю теж якість, котра от відображається на ремінці. Так, друзі, ну що, підведемо підсумки, що краще і насправді що обирати: дешевий в десять разів, а може і більше разів Skmei, чи обрати для себе Casio і ходити в ньому і радувати себе те, що ви купили Casio. Насправді, по-перше, я хочу сказати, кожен сам обирає той годинник, котрий йому до вподоби, скільки він бажає витратити грошей на цей годинник. Skmei насправді класний годинник, в ньому краще вологозахист, ніж у Casio. Ремінець ми побачили, що він трохи відрізняється, ну і по, по розмірам корпусу теж трохи. Функції однакові, підсвічування, я вже, як сказав в цьому відео, що у Skmei набагато краще. А вибір насправді фінальний, це за кожним, і ви повинні зробити його правильний. З вами був Олексій, сподіваюся, вам сподобався цей відеоогляд. Підписуйтесь на канал, будемо вам робити більше таких відеооглядів. І можете написати в коментарі, на яку модель ще зробити вам відосик.